З початку повномасштабного вторгнення росіян в Україну мільйони дітей опинилися в жахливих умовах. Херсонська малеча пережила ще й окупацію. А сьогодні вони в постійній небезпеці через обстріли з тимчасово окупованої території.
Але попри такі складні умови, волонтерам вдається влаштовувати свято для дітей. Війна в Україні надихнула на допомогу саме малечі французького волонтера та фокусника Вінсента Келлі. Днями він приїхав із магічною шоу-програмою до прифронтового Херсона, щоб подарувати дітям свято. Як це було, далі в нашому сюжеті на каналі «Незламний Південь». Підписуйтеся на наш канал та ставте лайки. Цим ви допоможете розповісти про життя в Херсонській області більшій кількості людей. Дякуємо вам за перегляд.
Допомагати українцям Вінсент Келлі розпочав з самого початку повномасштабного вторгнення ворога. Спочатку він допомагав нашим біженцям у Європі, зокрема із забезпеченням харчування. Згодом додалося проведення саме розважальних програм для дітей з України.
Yeah.
Uh, I started to help Ukrainian when the, the war started.
Я почав допомагати українцям, коли почалась війна.
Before that, I didn't know so much about Ukraine, except maybe for Bubka and Shevchenko.
До того я не так багато знав про Україну. Лише Сергій Бубка та Шевченко, і все.
But I didn't know so much about Ukraine.
Але чим більше я допомагаю, тим більше розумію, що закохався в країну та людей.
But then the more I helped, the more I found I, I fall in love with the country and the people.
Ось чому я сьогодні в Україні.
So that's why I'm in Ukraine. I went to Kherson to do magic shows for kids here in Kherson, in Kherson at the river.
Я приїхав у Херсон, щоб робити магічні шоу для дітей тут, у Херсоні, на Херсонщині.
Uh, I did about twenty shows for kids.
Я зробив близько двадцяти вистав для дітей у бібліотеках, в селах.
I did them in uh, library, in refuges, and in villages, in small villages.
Це магічні шоу з гумором, клоунська магія.
And it's a magic show, but with uh, funny things.
Це клоунада та магія одночасно.
It's like clown, clown magic. It's clown and magic at the same time.
На Херсонщині Вінсент презентував свою магічну шоу-програму для дітей у Херсоні, Благодатному, Чорнобаївці, Петрівці, Сонячному та Богданівці. В обласному центрі виступ відбувся у мультипросторі «Крила», який організувала благодійна організація «Крила Фундейшн». Загалом на Херсонщині було показано близько двадцяти таких виступів, каже співорганізаторка заходів Альона Мовчан.
Коли Вінсент написав, коли ми з ним зв'язались, завдяки Юлі була розмова, то він розповів концепцію. Він, до речі, був також і в Миколаєві, в сусідньому вже. Він розповів концепцію своїх заходів і його гостинно прийняв та підтримав Херсонський театр імені Миколи Куліша на чолі з Олександром Книгою. Також в організації заходів допомагали Департамент реалізації гуманітарної політики ХОВА на чолі з Віолетою Царковою, міське управління культури зі Світланою Думинською. З ними Вінсент їздив по області, також відбувалися заходи в бібліотеках міста. Підключились благодійники, благодійна організація «Крила Фундейшн», проводили чотири заходи, чотири програми було показано і також проведено після чотири майстер-класи для діток. Тобто, ну, здебільшого після кожної з двадцяти програм він проводив майстер-класи, і дітки могли долучитися і повчитись магії самі, спробувати себе у, у ролі фокусників, і це було дуже цікаво. Я бачила, як відгукуються в діток. Також він їздив по О С Б Б, по облаштованих укриттях і показував для жителів різних мікрорайонів міста програми. Підключились волонтери. Наталя Шатілова, ми проводили заходи у просторі своє, у різних просторах. Також проводили захід у безпечному просторі в одному з мікрорайонів міста від благодійної організації «Посмішка ЮА». І дуже багато насправді було цікавих подій. І дуже багатьом людям хочеться подякувати за те, що долучилися і допомогли провести, зробити всі ці заходи. Це було дуже цінно і Ну, я бачила, як відгукуються в очах у дітей. Я знаю, що Вінсент спеціально створював заходи, спеціально підлаштовував програму під жителів Херсона, тому що він першу провів, подивився, як реагують дітки, чого не вистачає, що треба зробити ще, і продовжував робити, і продовжував змінювати захід. Він дивився, як реагують діти, і в залежності від цього він показував конкурси та програми, і це було дуже цінно. Для мене особисто, я бачила тільки по телевізору ці фокуси, і чесно, от цей літаючий стіл, це, це зрозуміла технологія. А ось ці банки, по одній стукаєш, ти дістаєш шоколад, а по іншій стукаєш огірки, а тоді вони міняються місцями. Для мене це досі незрозуміло, чесно кажучи, але це, це дуже цікаво. Ось, тому я сама, чесно кажучи, зарядилась позитивом, а ще більше зарядилась позитивом від спілкування із Вінсентом, тому що дійсно такі люди змінюють світ на краще, і, ну, і це сто відсотків так. Я дуже сподіваюся, що ми із ним ще побачимося. Я щиро дякую кожному, хто долучився, хто допоміг, хто підтримав. Це насправді дуже цінно.
Сам Вінсент каже, що його програма розрахована на маленьких дітей, але сміються разом з малечею і їхні батьки.
Мої шоу для маленьких дітей від трьох до восьми років, але вони всім подобаються.
The show basically are for small kids, for about three to eight, but anyone, everyone like it.
Сміються навіть дорослі, їм це подобається.
Even grown-up people, they have a laugh and they like it.
Так, мої шоу для всіх, але розраховані на маленьких дітей.
So it's for everyone, but basically it's aimed to small kids.
В кінці шоу я навчаю дітей трохи магії, деякі прості фокуси з соломинками та речами, які вони можуть знайти у себе вдома, тому їм це дуже подобається.
And I teach kids, uh, some magic at the end of the show. So some very basic, with straws and things they can find in their house.
Волонтер навчився фокусам самостійно, а допомагають в такому навчанні власні діти Вінсента.
I work in hotel, but I learned to do magic on with YouTube, on internet.
Я працюю в готелі, навчився фокусам в інтернеті, в Ютубі.
So I never practiced, uh, magic before.
Я раніше ніколи не займався магією.
It's the first time. My first time now, but I started magic with Ukrainian kids two years ago.
Показувати фокуси для українських дітей я почав два роки тому.
The, the, the big one helped me a lot, and the small one is more like, mm, I know it's not magic, and it's kind of, <laughs> it's kind of making fun out of me, but it helped me a lot.
Я вчився магії, тому що це дуже смішно. Це подобається дітям. Старший син мені дуже допоміг. А молодший інколи з мене сміється, що знає, що це ніяка не магія.
But he always sit with the kids in the middle and try to, to laugh a little bit so the kids will laugh.
Але він завжди сідає з дітьми посередині і намагається трохи посміятися, щоб діти сміялися.
So they, they help, they help.
Тому вони допомагають. Вони дуже допомагають.
Вінсент Келлі каже, що його діти також хотіли разом з ним приїхати в Україну, але наразі це дуже небезпечно через постійні російські обстріли.
Артур, Артур. Один, два, три. Абракада. Шоколад, шоколад. Какао, какао. Ату, ату. Yes, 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 yes. Абракада. Абракада.
Для допомоги українським дітям Вінсент Келлі створив власну благодійну організацію «Зірки, що сміються». Всі виступи для малечі, що проходять в Україні, є безкоштовними. Волонтер витрачає власні кошти на поїздки по країні.
Small organization because I want to know I all my show it's with my money and on my holiday.
Це невелика організація, тому я хочу, щоб ви знали, що всі мої шоу робляться за мої гроші та в мої вихідні.
I don't get any money or any, I pay everything.
Я не отримую жодних коштів.
So I do an organization so I can gather a little bit of money and keep doing that.
Оплачую все сам. Тому я створив благодійну організацію, щоб зібрати трохи грошей та продовжувати таким чином допомагати українським дітям.
I've been doing one hundred maybe, a little bit more. Молоко, так? Так? Один, два, три. Браво, Максим!
Поділився волонтер з журналістами планами на майбутнє.
Uh, my plan is to keep helping uh, Ukrainian people, um, as well as maybe Armenian and Georgian.
Мій план полягає в тому, щоб продовжувати таким чином допомагати українському народу.
This time they have like they're going through a lot of trouble as well.
Також, можливо, у Вірменії та Грузії, які наразі також відчувають на собі багато проблем.
So maybe I'm going to help as well other, other people, other countries.
Тому в планах допомагати людям в інших країнах.
Діти та їх батьки лишилися задоволеними виступами Вінсента Келлі. Волонтер пообіцяв обов'язково повернутися з новими програмами на Херсонщину та надалі підтримувати та розважати українську малечу.
Мені сподобалося, коли він був за ширмою і став коровою. Це було дуже жартівливо і дуже велико настрій дав.
Uh, I've been to Ukraine because I see in T V that kids are haven't school for two years, two years, and they are alone in their house and they don't have so much like fun or to do.
Я приїхав в Україну після того, як побачив по телевізору в новинах, що відбувається тут. Діти не ходять до школи два роки. Тут не так для них багато розваг. Тож, на мою думку, це була гарна ідея, щоб приїхати саме сюди.
So it was a good place to come.
До Франції Вінсент забрав український прапор, на якому свої автографи поставили всі діти та їхні батьки, які подивилися його вистави на Херсонщині.
Дякуємо, що подивилися. Не забудьте поставити лайк та написати коментар. А якщо ви та ваші діти були на шоу Вінсента Келлі, то напишіть нижче свої враження. Це був «Незламний Південь». Слідкуйте за нашим каналом, щоб не пропустити нові відео.